Це у нас цей.
Хочу сказати, що на даний час ми працюємо з Ярославом в тандемі. Яким чином? Ось, наприклад, на цій роботі Ярослав намалював небеса, а я намалювала уже осінь. І як той, хто любить природу до безконечності, пізнає її, не втомлюється пізнавати, я довіряю йому в пейзажі ось втручатися у моє мистецтво так, як він бачить, тому що я так ще поки що бачити не вмію. А роботи виходять такі, якісь, я б сказала, інші, свіжі і дивовижні. І як сказала Дана Олександрівна, що ваші парні роботи дуже гарні. Так що, Даночка, працюємо разом, стараємось насолоджуватися природою, що навкруг. Часто роздумуємо про долю нашої землі України і віримо, що прийде час, коли культура і мистецтво стануть найважливішими чинниками в вихованні дітей, у становленні народу та і цілого людства.